Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її мешканцям-патріотам і захисникам відчайдухам. Обстановка на південно-бузькому напрямку в нашій операційній зоні залишається напруженою і з потужною динамікою, але контролюється силами оборони. Наші підрозділи продовжують відбиття атак противника в районі Правдиного та закріплюють тактичне положення на інших ділянках фронту. Суттєвих змін у стані, складі та положенні противника немає, але він не полишає спроб підтягування резервів та перегрупувань, тим часом надаючи перевагу дистанційним заходам впливу. Протягом дня тривали ракетно-артилерійські, мінометні і танкові обстріли наших позицій. Нанесено 8 авіаційних та один ракетний удар, в тому числі по цивільних територіальних громадах вздовж лінії фронту. По обіді ворог реактивними системами залпового вогню та важкою артилерією обстрілював Нікопольський район. Інфраструктурі громад, зокрема Покровській та Червоногригорівській, завдано суттєвих ушкоджень та руйнувань. Загинуло дві та поранено три цивільні особи. В Покровській громаді внаслідок обстрілів спалахнуло дві пожежі. Горіла трава та ангар для човнів. Одна людина загинула. В Червоногригорівській громаді загинув літній чоловік. Зруйновано майже три десятки житлових будинків, понад 10 господарчих споруд, дві автівки, автобусну зупинку, кілька ліній електропередач і газогонів, сонячну електростанцію з понад 320 сонячних панелей. Обстріляний сам Нікополь, на щастя, без жертв. По Березнегуватській громаді Миколаївщини, що безпосередньо прилягає до лінії фронту, ввечері ворог вдарив трьома реактивними снарядами зі смерчу, пошкоджено лікарню та сонячну електростанцію. Масштаби руйнувань та втрати уточнюються. Нашу авіацію нанесено 11 ударів по ворогу, а ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано понад 200 вогневих завдань. Ураження нанесено по складах ворожих запасів в Баштанському районі Миколаївщини, по двох пунктах управління військами та позиціях сил ППО окупантів в Бериславському і Каховському районах, по місцю зосередження озброєння та техніки поблизу Львового, по станції радіоелектронної боротьби неподалік Херсону і по понтонній переправі в Новій Каховці. Наразі підтверджено, що ворога стало менше на 29 рашистів, дві самохідні і одну звичайну 152-мм гаубиці МСТА-С та МСТА-Б, командну машину управління винищувальною авіацією та БМП-3. В Благодатному і Херсоні знищено два склади з боєприпасами окупантів. Посилення шторму в Чорному морі змусило ворожий флот заховатися в пункти базування, але один надводний ракетоносій продовжує бойове чергування, тримаючи на поготові вісім крилатих ракет типу «Калібр». Його супроводжують три ВДК.
Та всі разом тримаються у ракетобезпечному районі, без наближення до узбережжя материкової України. Мінна небезпека посилюється разом із посиленням шторму в Чорному морі. Загроза ракетних ударів та обстрілів в зонах досяжності ворожою зброєю залишається надзвичайно актуальною. Дотримуйтесь норм та правил безпеки, не нехтуйте попередженнями про повітряну тривогу, ретельно перевіряйте інформацію, щоб не стати жертвами фейкових вкидів, не поширюйте інформацію, що може зорієнтувати ворога в протидії силам оборони. Залиште рашистам можливість не мати шансів на успіх. З нами правда, а попереду перемога.